Війна змусила покинути Україну понад чотирнадцять з половиною мільйонів громадян. Країни, що прийняли біженців, допомагають їм не лише з розміщенням, а й фінансово. На які виплати можуть розраховувати українці в Польщі, Чехії та Німеччині станом на сьогодні, розказуємо на VISIT UKRAINE. У Польщі щойно прибулим українцям видають одноразову допомогу в розмірі триста злотих. Окрім цього, можна подати заявку на фінансову допомогу від Міжнародного комітету з порятунку ай ар сі. Він виплачує сімсот десять злотих на особу, що подавалась, а на кожного іншого члена сім'ї, але не більше ніж чотирьох, виплати становлять шістсот десять злотих. Тут є низка умов. Комітет видає допомогу прибулим після першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, якщо ті не отримали таку від інших благодійних організацій. Перевагу надають багатодітним сім'ям, багатодітним матерям, особам з інвалідністю та сім'ям із хронічно хворими людьми. Чимало фінансових програм у Польщі розраховані на допомогу родинам. Такою є «Сім'я п'ятсот плюс». За нею виплачують субсидію на кожну дитину сумою п'ятсот злотих на місяць. Програма «Хороший початок» допомагає щороку купити шкільне приладдя на триста злотих. За ще однією виплачують чотириста злотих щомісяця на діток в яслах чи спеціальних клубах. Детальніше у посиланні під відео. Втрачають фінансову допомогу в Польщі ті, хто виїхав з країни більше ніж на тридцять днів, але під час повернення можна поновити статус тимчасового захисту та знову претендувати на виплати. Чехія подовжила строки перебування українських біженців в країні до дві тисячі двадцять четвертого року, але правила фінансової допомоги дещо змінились, і з третього липня дві тисячі двадцять третього року суму виплат зменшать з п'яти тисяч крон на місяць до чотирьох тисяч вісімсот шістдесяти. На дитину тепер даватимуть три тисячі чотириста дев'яносто крон на місяць. Пенсіонери та люди з інвалідністю отримують трохи більше – сім тисяч двісті дев'яносто крон на дорослого і п'ять тисяч двісті тридцять п'ять крон на дитину. Також від українців вимагатимуть інформацію про дохід, адже саме від цього будуть формувати суму виплат і взагалі право на їх отримання. Фінансова допомога передбачена для тих біженців, які не забезпечені безплатним житлом та багаторазовим харчуванням. У Німеччині українці, які прибули після повномасштабного вторгнення, є біженцями та прирівнюються у правах до німців щодо соціальних виплат з безробіття, тому можуть отримувати відповідну фінансову допомогу від держави щомісячно. Одинокі дорослі або батьки-одинаки отримують п'ятсот два євро. Трохи менше виплачують повнолітнім громадянам України – чотириста п'ятдесят один євро. Діти від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які проживають з батьками, отримують чотириста два євро. Дітей від народження до сімнадцяти років умовно поділено на групи, кожна з яких має свої виплати.
Ще більше корисної інформації залишили для вас під відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться цим випуском з друзями. До зустрічі в наступних відео VISIT Ukraine.